Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Сьогоднішня тема на прохання пані Наталії буде присвячена такій темі жіночій, як клімакс. Я не буду багато розповідати про багато препаратів, які допомагають при цьому стані. Я зупинюсь в основному на такому гомеопатичному препаратові, як сепія. Отже, клімакс – це такий період в житті жінки, коли закінчується дітородний вік. В народі є таке твердження, що ніби з наступанням менопаузи жінка стає менш привабливою, особливо її зовнішність. Але насправді, як показує практика, насправді це зовсім не так. Моложавість жінки визначає не тільки наявність місячних або, скажімо, перебування в періоді дітонародження. Отже, в гомеопатії є ряд таких препаратів, які називаються жіночими. От, наприклад, ігнація – це препарат, який максимально показаний в підлітковому віці. Ну, відповідає він підлітковому віці, в тому числі і появі перших місячних і так далі. Потім період такого активного жіночого життя максимально відповідає такий препарат, як натрій муріатикум. І от клімактеричному періоді, періоді, коли не відсутні місячні, а клімактерій наступає, наступає ще за років приблизно п'ять до е, того моменту, коли вже е, місячних немає, вони відсутні. Цьому періоду максимально підходять декілька препаратів гомеопатичних, і один із них я, на одному із них я зупинюсь. Отже, це препарат сепія. Це препарат тваринного походження. У мене на каналі є окремі відео про сепію. Я там більш зупинялась на психоемоційній характеристиці цього препарату, ну і дещо описала і фізичні проблеми жінок, а зараз зупинюся на проблемах клімаксу. Отже, сепія – це один із препаратів, який показаний при клімаксі.
Що ж, яка має бути жінка, щоб її підійшов цей препарат? Перше, це, скажімо, настрій в такої жінки, а ми говоримо вже про період менопаузи або навіть до менопаузи, він такий меланхолійний, значить, максимально проявлений такий смуток, туга, незадоволеність, втрата інтересу до життя. В чому, чому це так, чому це так виникає у жінок типу сепії? Насправді це жінки дуже сильні жінки, тобто в них дуже проявлений такий чоловічий аспект. І вони добрі, милі на роботі, скажімо, в колективі на роботі, вони добрі колеги, але вдома, в домашніх, в домашніх умовах зі своїми домашніми вони ведуть себе по-іншому. Вони так ведуть себе, що ніби їхні домашні для них є небажаними. Вони сваряться з чоловіком, і саме основний, основна проблема – вони не задоволені своїм чоловіком, хоч насправді вони його люблять. А незадоволення походить від того, що в них є сильне бажання переробити чоловіка, щоб він став іншим, таким, яким вони бажають. І через це виникають часті сварки, які можуть продовжуватись довго, і коли вже діти виросли, скажімо, будинок став ніби пусткою, і в, в таких умовах виникає думка, і такі жінки дуже часто розлучаються. Ну, розлучення нічого доброго в їх життя не приносить, тому що проблеми їхні залишаються. І якщо говорити про клімакс, про патологічний клімакс жінок типу сепії, то тут можуть бути представлені всі симптоми цього періоду. Це приливи, пітливість, підвищення артеріального тиску, сухість інтимних слизових оболонок, це закрепи, це емоційно Емоційний рівень порушений, це схильність до безсоння, випадіння волосся, шкіра в такі періоди робиться дряблою, тому що втрачається, скажімо, колаген, сполучна тканина стає іншою, набор ваги, маси тіла, різні, різні прояви, скажімо, такі як з'являється біль, що б не боліло, яке місце б не було боляче, але віддає воно в спину. І така жінка часто скаржиться на болі в спині. Якщо це болі гострі, навіть такі колючі болі, пронизуючі, можуть бути і з вагіни, але віддають у матку і в ділянку живота, або в поясницю, або в спину. В спину. Приливи, приливи, пітливість. І особливість цих приливів, що вони проходять і відбуваються вдень або більше під вечір. Оскільки основний такий мотив жінки сепії – це втомлюваність і роздратованість. І вранці в них ще є сили, а під вечір вже в них сил немає, вони вже їм нічого не, не радує і нічого не цікаво. Також характерний, як я вже сказала, закрепи для таких жінок. Якщо взяти анамнез, то під час вагітності в цих жінок теж були скарги на закрепи під час вагітності. Під час вагітності дуже сильно яскраво проявлена, проявлений був токсикоз у вигляді там, нудоти, блювоти і такого, скажімо, непереносимості навіть запаху їди. І причому цей токсикоз може тривати до самих пологів. Для сепії характерна лейкорея, тобто білі на фоні роздратованості, на фоні тривожності, на фоні пригніченості, і також боль, біль при цьому в спині. Також для сепії, особливо в клімактеричний період, характерний такий поганий запах сечі, тобто сеча такого інтенсивного запаху. Для жінок типу сепії в клімактеричний період характерні випадіння матки, і всі симптоми з цим пов'язані. Якщо взяти Жінка сепія дуже любить сідати і схрещувати ноги, оскільки в неї є таке відчуття, що ніби всі внутрішні органи випадуть через вагіну. Як я вже сказала, сильний біль, де б він не був, він віддає в спину. Може, можуть бути маткові кровотечі, ну, вже в клімакти-, в клі-, предклімактеричний період, навіть в менопаузі кожних дві неділі. Краще такій жінці сепії тоді, коли вона виконує якісь інтенсивні вправи, інтенсивно рухається. Такі жінки люблять танцювати. Краще їм також від тепла постілі, ну, оскільки вони люблять відпочивати. Гірше від холодного повітря, від холоду, від емоцій, скажімо так. Такі жінки, як вже зрозуміло, мерзнуть. Тобто можна сказати, що для них характерна гіпофункція щитоподібної залози, гіпотиреоз такий проявлений. Він може бути при, при клімакти-, в клімактеричному періоді. І ось е, такі має симптоми. Ще хочу наголосити, що такий симптом, як випадіння волосся, я вже говорила, теж характерний для сепії. Шкірні проблеми, які можуть бути у сепії, це такі висипи ізольовані, вони ніби нагадують лишай, і розташовані вони у верхній частині тулуба. Це грудна клітка, лопатки, ну, одним словом, до, зверху до талії. Вони можуть зудіти, чесатися. Якщо дати сепію в, на початок, скажімо, менопаузи, коли тільки починаються такі симптоми, то сепія повністю може забрати симптоми такого патологічного клімаксу. І не тільки. В алопатичній медицині люблять призначати в таких випадках гормони. Гормональна терапія, ну, має свої недоліки, навіть дуже великі. І тут я можу просто нагадати, що допоможе таким жінкам гомеопатичний препарат сепія. Якщо коротко зупинитись на інших гомеопатичних препаратах, які можуть бути можуть допомогти при симптомах клімаксу, то це перший із них лахезіс. Але лахезіс не можна, не можна давати разом з сепією, оскільки вони зовсім різні. Якщо сепія – це немає сил, низький життєвий тонус, немає енергії, немає тепла, мало любові, то лахезіс – це навпаки, це сильний препарат, це яскраво виражений тонус життя, це ревнощі, це жінка, яка слідкує за собою, їй навпаки хочеться сексу, і вона знаходиться в стадії такої конкуренції. І от період менопаузи, предменопаузи приносить в її характер роздратування, ту же меланхолію, і там більше проявлені приливи, відчуття жару, відчуття такого ядухи, непереносимість одежі в ділянці щитоподібної залози. І приливи характерні вранці, вночі або вранці під час пробудження. Для сепії характерне днем, вдень і ближче до вечора. Що ще сказати про лахезіс? Це люди жаркі, їм гаряче, вони схильні до підвищеного тиску. І лахезіс – це один із, один із препаратів, який показано, коли відбувається подавлення чогось, в тому числі місячних. Місячні були, були щомісячні втрати крові, а тут вони завершилися, і для організму це погано. І один із препаратів дуже ефективний, скажімо, на другому місці після сепії – це лахезіс. Теж кровотечі характерні для лахезіса, підвищений, більше підвищений тиск, лівобічний препарат лахезіс і лівобічний препарат сепія. Якщо ще один препарат згадати, це графітис. Графіт це підходить жінкам, які мерзнуть, так як і сепія, і в них багато шкірних проблем, які виникають під час менопаузи. Це шкірні проблеми під молочними залозами, в складках шкіри, целюліт на бедрах, і також тенденція до збільшення маси тіла, особливо живота. Схильність до закріпів також. Тобто це та же симптоматика, також симптоматика гіпотиреозу, тобто пониженого, пониженої функції щитоподібної залози. Що не скажеш про лахезіс, там навпаки. Що ще, які ще можу препарати згадати? Це сангвінарія. Теж дуже доб-, хороший препарат, жаркий препарат, схильність до приливів, схильність до, до такого рум'янця, емоційного, скажімо, буває на обличчі, і проявлена такий головний біль. Головний біль справа над правим оком локалізується в сангвінарії. І також головний біль теж досить сильно проявлений в менопаузі у сангвінарії. Із ще можу згадати препарат сульфур. Сульфурний, сульфурний клімакс, ну, теж включає в себе багато симптомів, теж жаркі люди, теж схильні до пітливості, схильні до, взагалі не переносять жару. Треба сказати, що лахезіс і сангвінарія не переносять сонце, а сепія може любити сонце, тому що в неї не вистачає тепла в організмі. Ще можу, ще можу згадати, що сепія не переносить головний убір, тобто він тиснеть, давить, і дискомфорт виникає в жінки сепії при цьому. Отже, отже, я буду закінчувати про такий препарат, як сепію та інші. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи були у вас якісь випадки, що думаєте з цього приводу. А моя, моя робота, моя, скажімо, мій інтерес – це пропагувати гомеопатію як науку, як, гомеопат... як один із методів дуже дієвих в лікуванні із методів, який дуже, скажімо, дуже близький до людини, дуже такий зберігаючий, не, не приносячий шкоди, не маючи ніяких побічних дій. І діє, діють гомеопатичні препарати і на рівні ментальному, на рівні психоемоційному, а також і на фізичному. Тобто зберігається оця духовна вертикаль. Отже, всім бажаю здоров'я, дякую за увагу і на все, на все добре, до нових зустрічей!